Стадіон «Авангард» змінив власника. Депутати Луцької міської ради на сьогоднішній сесії проголосували за безоплатне прийняття стадіону з усіма спорудами у комунальну власність міста. За словами міського голови, обслуговування стадіону в рік буде коштувати міському бюджету три мільйони гривень. Адже стадіон – це цілий комплекс, який займає велику земельну ділянку та потребує догляду. Однак в перспективі «Авангард» зможе стати ареною міжнародних і всеукраїнських змагань з легкої атлетики та організовувати проведення легкоатлетичних зборів і на цьому заробляти кошти.
три мільйони гривень орієнтовно буде обслуговування стадіону коштувати, але ми вважаємо, що ми зможемо ці гроші заробити, тому що на сьогодні наш стадіон є одним із небагатьох, де можна проводити змагання з легкої атлетики, тренувальні збори і таке інше. І Федерація легкої атлетики України платить чималі кошти за такі змагання. Зокрема, з практики минулих років за три-чотири дні змагань платять сто п'ятдесят-двісті тисяч гривень за один раз.
Дискусію серед депутатів міської ради викликала назва стадіону «Авангард», яка існує від тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Однією з пропозицій було назвати арену центральним стадіоном. Однак така спроба декомунізувати назву не була підтримана. Адже «Авангард» вже є у переліку легкоатлетичних змагань на дві тисячі двадцять третій – двадцять четвертий роки.
Сьогодні наша назва вже була подана до цього чемпіонату, тому ми вважаємо, що є певні ризики зараз зміною назви, так як е, офіційні заявки, офіційні документи, положення, протоколи потрібно буде переробляти. І ми боїмося, що є певні е, ризики, що нам відмовлять у проведенні.